Пропонуємо лот штанішок для дівчинки. Лот складається з штанішок з мікровільвету та з джинсу. Дуже класна сучасна моделька. Ідуть розширені донизу штанішки. От такі з мікровільвету йдуть на резиночці зверху, кишеньки позаду, імітація кишеньок спереду. В чорному і в бежевому кольорах. В чорному кольорі у нас ідуть вісім-десять років та вісім-десять років ще одна пара, дві пари. В бежевому кольорі на десять-дванадцять років, на вісім-десять і ще одна на вісім-десять. Також є чорні в нас на десять-дванадцять років, дві пари. Блакитний джинс, теж дуже класна модель, з розрізом знизу йде отак, розширені від колінця. На пояскові в нас є резиночка, яка регулює ширину поясочка, не потрібно сюди вже пояс вставляти, йде на одинадцять-дванадцять років штанці йдуть, дві пари. Така ж сама моделечка в чорному кольорі в нас іде на дев'ять-десять років, дві, і на одинадцять-дванадцять також дві пари.